Чесно кажучи, соромно за ту систему, яка сьогодні створена. Не можна вже, ну як мінімум, сьомий раз задавати по списку одні і ті самі питання. Не можна стільки часу, в тому числі і слідчих, які отримують заробітну плату з державного бюджету, витрачати на цей маразм. Я можу сказати, що сьогодні я познайомилася з деякими експертизами, які зроблені по так наз-, так званим збиткам бюджету щодо машин сільської медицини і медичної допомоги для людей, які мешкають в селі. Ви знаєте, немає межі людському падінню. Коли експерт, який займає державну посаду, який отримує гроші з бюджету держави на замовлення, пише висновок, що гроші, які витрачені на машини для сільської медицини, є державними збитками. Це значить, що не треба допомагати людям, які потребують цього в сільській місцевості. І це значить, що якщо рухатися за їх висновками, то нічого не треба робити для захисту здоров'я людей, які мешкають в селі. Я не прочитала у експерта, що збитками державного бюджету є оплата вертольотів, безкінечних літаків для Януковича. Я не прочитала у цього експерта, що є збитками перерахування коштів на рахунки сина Януковича, на рахунки Клюєва, на рахунки інших урядовців і чиновників, а що збитками є перерахування грошей в оплату за е, машини, які вчасно довозять медичну допомогу до мешканців села. Цинізм крайньої міри. Пояснити це якось більш-менш логічно неможливо. Просто обурює все це. І я думаю, рано чи пізно в Україні припинять ламати хребти чиновникам, слідчим, політикам, використовуючи силові методи, використовуючи методи тиску, а будуть все ж таки людям створювати умови не морально падати, а тримати моральну позицію, тримати законну позицію і захищати право, правосуддя, справедливість. А сьогодні, на жаль, все по-іншому. Так працює авторитарний режим. І мені дуже шкода, що сьогоднішня ця подія в прокуратурі була також запланована для того, щоб зірвати мою участь в парламентських слуханнях, які стосуються е, так званої пенсійної реформи. Я сьогодні хотіла публічно в парламенті, маючи таке право бути присутній на парламентських слуханнях, виступити, в тому числі і з прямою трансляцією по телебаченню, що реформа пенсійна, яку зараз пропонує Янукович, це є пенсійний геноцид.
Це є відбір останніх копійок у наших пенсіонерів. Ця реформа передбачає, що працюючим пенсіонерам вже не будуть платити таку пенсію, як вони заслужили. Це передбачає ця пенсійна реформа, що підвищать вік виходу на пенсію жінкам до шістдесяти років, чоловікам до шістдесяти двох. Це означає, що саме розрахунок пенсійних виплат буде здійснюватися, якщо ця реформа пройде, на самих невигідних для людей умовах. Коли будуть братися не ті п'ять років на вибір, які людина хоче, щоб нарахувати собі пенсію, де була найвища заробітна плата, а так побудована ця пенсійна реформа, щоб брати найменшу, е, найменшу е, заробітну плату за весь час роботи людини. Все проти людини. І якщо мене зараз намагаються посадити у в'язницю за те, що я знаходила всі можливості платити пенсії, то Янукович зараз знаходить всі можливості, як не платити людям пенсії і як зробити її меншою. Все це протирічить його зобов'язанням, які він брав як кандидат в президенти. Все це просто е, заперечує е, чесний і справедливий підхід до людей. Тому сьогодні ми внесли альтернативну пенсійну реформу, яка узгоджена з усіма, з профспілками, з роботодавцями, з громадою українською. І ми будемо наполягати на тому, щоб так, як і той жахливий податковий кодекс, який підприємці назвали податковим гестапо, так само, щоб і цю пенсійну реформу, яку точно пенсіонери назвуть пенсійним гестапо, також не дозволити Януковичу провести. Досить за рахунок людей заробляти собі на приватні офшорні рахунки гроші.